Хочете крокусів? Я покажу вам їх.
Я йшов подивитись на ці квіти вперше, і без форс-мажорів не обійшлося.
Якщо хтось думає, що пошук крокусів — це так романтично, уся романтика розбивається у наявність ось такої кількості багнюки,
яка трапляється на шляху, і це неймовірно пригнічує.
Та ні, це я нагнітаю. Все достатньо романтично.
Тому що тут навколо круті пейзажі, ранкові тумани, пече сонце і таке легке свіже повітря.
Щоби файно подивитися крокуси, має співпасти декілька факторів. Це мінімум снігу і максимум сонця.
Сонця дійсно було максимум, але так само було і снігу, бо напередодні пройшли снігопади, і це були перші високі температури, тому знову все починало танути.
Дивіться, а цим малюткам ще рости і рости.
А мені ще йти і йти до крокусів, які починають квітнути від кінця березня і до середини травня. І я таки дійшов до них на полонині на висоті 1200 метрів. Шафран.